Це у нас їдальня, це буде спільний простір, сюди люди зможуть приходити і відпочити, поїсти, якось разом познайомитись, бути корисними один одному.
Волонтерка з Харкова Анастасія показує одну з кімнат, яку зараз ремонтують у п'ятиповерховому готелі. Дівчина розповідає, що тут облаштовують окремі кімнати для людей та спільні простори, як, до прикладу, ця їдальня, дитяча кімната, коворкінг чи сауна. Загалом у готелі орієнтовно 30 кімнат.
Кімнати у нас різного розміру будуть від як жити може як одна людина, так і декілька, і там для сімей є трошки більше. Ну, ось такого плану кожна кімната облаштована санвузлом, туалет, там душова. Планується, міняємо ми опалення, світло, воду, ну, коротше, дуже багато робіт.
Окрім кімнат, розповідає співзасновниця проєкту "КО-ХАТИ" Тетяна Пашинська, в готелі частково замінюють каналізаційні мережі, ремонтують дах та облаштовують подвір'я. Кімнати обладнають необхідними меблями та технікою, відновлять також і санвузли. В цьому готелі, каже Тетяна, планують поселити 90 людей. Жити вони тут зможуть у період воєнного стану та протягом 2 років після його скасування. Проживання буде безкоштовним, люди платитимуть лише за комунальні послуги.
В першу чергу ми будемо селити тим, кому взагалі нема куди. Якщо нема куди і наш волонтер, то це просто перший в списку буде. Тобто є люди, які нам місяць-півтора допомагали кожного дня, і вони не мали належних умов для життя. Наступними це ясно, що вразливі категорії населення, тобто старші люди, літні, люди з багатьма дітьми.
Щодня цю будівлю ремонтують від 15 до 20 волонтерів. До роботи долучаються як франківці, так і жителі інших міст. Юлія з Харкова сьогодні фарбує тут стіни. Дівчина каже, що ремонтних робіт не боїться, бо до повномасштабного вторгнення часто долучалася до організації «Будуємо Україну разом».
Тут багато роботи і кожен раз якась різна. В той раз я чистила панелі декілька днів, бо треба було всі ці панелі вичистити. А зараз мене підвищили. Я так шуткую, а мені дали фарбувати стіни. <laughs> Бо Сергій знає, як це робити, і він нікому це не допускав ніколи.
Я дуже, дуже хочу допомагати людям робити, ну, тобто ремонти, щоб переселенці приїжджали і їм було де жити. Є Боєць на фронті, у якого є жінка і діти. І ось вони поїхали, їм нема де жити. І от жінка дзвонить своєму чоловіку і каже: ти знаєш, у мене є і кімната, і є й душ, і тепла вода, і дуже все чітко, все дуже красиво. І цей солдат, цей боєць, він буде хотіти захищати свою батьківщину. Тобто я бачу, що волонтерська діяльність – це дуже-дуже добре діло, і ти можеш робити це кожен день і допомагати наближати перемогу.
Надалі в рамках проєкту "КО-ХАТИ" планують відремонтувати інтернат, в якому зможуть поселити понад 400 людей, а також дитячий садок у Івано-Франківську. Гроші для відновлення будівель отримують переважно від громадян інших держав.
Також є фонди, якийсь там німецький фонд. Нам зараз підтвердили пів мільйона євро фінансування на там два об'єкта. Знайомий знайомих, якийсь мільярдер не хоче називатися, з Швейцарії, який каже, ну от вам 300 тисяч доларів.
Тетяна розповідає, перед ремонтом готелю волонтери завершили відновлення студентського гуртожитку для 150 переселенців. Його облаштували за 2 місяці. Цей готель планують відремонтувати ще швидше – за місяць. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.